По-перше, друзі, я бачу тут людей в формі і хочу безмежно подякувати вам за службу. І пропоную всім це робити завжди, коли ви бачите людей в формі або знаєте, що ця людина була на фронті. І ми дещо не зробили з вами. Я хочу, щоб ми вшанували пам'ять тих, кого ми вже не можемо, не зможемо ніколи прореабілітувати. На жаль, їх дуже багато, наших найкращих. Тому, будь ласка, одну хвилинку. Дуже дякую, друзі. <clears throat> Знаєте, бо вшанування пам'яті – це одна зі складових збереження психічного здоров'я насамперед. Це одна з таких його частинок складових. І, знаєте, я сьогодні, напевно, послухала, про що ми, ну і побачила, хто тут є, і подумала, що навіть я не зовсім буду говорити те, що в мене в презентації. По-перше, хочу сказати, що психічне здоров'я, я нагадаю, сьогодні Василь говорив багато про ВОЗ. Що ж таке психічне здоров'я за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я? Це стан добробуту людини, в якій вона може виконувати 4 основні функції задачі. Справлятися з життєвими щоденними стресами, бути корисною суспільству, плідно працювати і реалізовувати свій власний потенціал. Правда, круто. Це не про психіатрію, це не про психологію, це не про діагнози, це про нашу базу, про нашу основу, яка дає взагалі змогу жити, повноцінно жити і в тому числі працювати над своїми фізичними пораненнями. Чи буде для того психічна, психологічна наснага, щоб справитися з фізичними певними негараздами? І, власне, за фахом я лікар-невролог, і я безмежно вдячна кожному члену реабілітаційної команди, лікарю ФРМ, фізичним терапевтам, ерготерапевтам. Я як лікар-невролог просто вважаю, що ви боги, чесне слово, <laughs> тому що часто і практично завжди лікар є тільки основою, який може дати первинну допомогу в гострому періоді або щось підкоректувати, але вся заслуга по відновленню людини лежить абсолютно на вас. І я надзвичайно радію такому розвитку фізичної реабілітації в Україні, просто щиро радію як фахівець-невролог. Але так сталося, що з серпня 2014 року Все моє життя і тепер робота нашої команди, воно пов'язано з психічним здоров'ям. В серпні 2014 року ми почали приймати перших людей з війни, які не мали жодного фізичного поранення, вони мали невидиме поранення. І я, на жаль, констатую, що з реабілітацією, лікуванням в сфері mental health не все так радісно, як з фізичною терапією, з фізичною реабілітацією. Це правда. Бо не дивлячись на те, що люди, які постраждали від війни і мають певні діагностичні критерії з кластеру F за МКХ-10, це психіатричний кластер, вони не є пацієнтами психіатричних лікарень. Абсолютно. Тут потрібен абсолютно інший підхід, інший набір послуг, комплексний біопсихосоціальний, холістичний підхід з використанням багатьох-багатьох додаткових методів. Бо психічна травма, вона надскладна, вона багатошарова, вона глибинна, вона не тільки про емоційні порушення, вона про розлади в тілі, про нейрогуморальні розлади, ендокринні, тілесні. І працювати з такою травмою значно складніше, при всій повазі до вашої праці надзвичайно складної. Але її невидимість, в тому її підступність. Не так важко її розпізнати з першого дня, не так важко, не так просто її визнати самій людині, не так просто мати сміливість про це сказати. І знаєте, оці всі штуки, вони вимагають від команди, яка працює з психічним здоров'ям, надзвичайної. Це має бути, знаєте, як універсальний солдат. Навіть кожен психотерапевт, який психолог працює з травмою, він має володіти декількома методами і декількома функціями, і команда така має бути значно, її мультидисциплінарність, вона має бути значно ширшою. І чому я кажу про така назва, я не втомлююсь говорити про те, що психічне здоров'я ветеранів залежить від кожного з нас. Не тільки фахівців, які тут в залі, і не тільки, і не стільки від якості реабілітаційних центрів або амбулаторних, або якоїсь допомоги. Вона залежить від кожного, хто зустрічає людей з війни. Від того, як зустрінуть в кав'ярні, на роботі, в маршрутці, в соціальній службі, будь-де, будь-де буде залежатиме, як людина буде себе відчувати і чи розів'ються важкі розлади і хронічні, чи не розів'ються. Це абсолютно доказовий факт про те, як тебе зустрінуть, і такі ми будемо мати наслідки. Ще один аспект скажу, він зазвичай ну як, не дуже приємний. Коли закінчиться війна, я сподіваюся на це дуже, вірю кожною клітинкою свого серця.
А фізична травма, вона трошечки спаде. Залишаться теж хронічні випадки, які треба буде підтримувати. Ампутацій стане значно гострих менше. А зросте психічна травма. Вона проявляється і повертається в тіло людини, коли війна залишається за порогом. І ми це маємо визнати. По деяким розрахункам, біля 1 800 000 людей будуть складати людей, які мали досвід участі в бойових діях. Це з різних оборонних міністерств, кластерів, така сума предполагається, що вона буде. І близько 4 мільйонів, а навіть і 5 мільйонів дає Міністерство ветеранів цифра, буде людей, дотичних до травми. Це перші члени родин, дружини, чоловіки, це члени родин загиблих, члени родин зниклих безвісті, члени родин, які перебувають в полоні. І це, бачите, це коло травми, яке всередині, де чорне коло – це, власне, людина, яка має травмівний досвід. І ми, як камінці, які ми бросаємо на воду, да, ми бачимо, як кола розходяться. Так от, перше коло травми – це сім'я. Це дуже дотичне перше коло травми, яке може мати таке саме травмуючу і навіть більше травмівний досвід, тому що також є доказовим факт про те, що людина, яка сама перебуває в травмі, вона має певний час на адаптацію. Це вважається близько там півроку. Людина, яка чекає, яка постійно знаходиться в травмівному такому незнанні, а такий період адаптації, реабілітації може складати до 1,5 року. І це треба враховувати. Ну і далі. Тут рятівники – це всі ми з вами, це ті дотичні професії, які постійно поруч з людьми, які так само в коло травми якби затягуються. Ну і решта – це друзі, це знайомі і це, власне, все суспільство. Але тому так важливо думати і постійно дбати про психічне здоров'я, своє власне здоров'я, власне, вас як фахівців. Це надзвичайно необхідна штука. І хотіла би сказати про те, що колись ми хотіли, коли ми відкривали Лісову поляну, ще була Уляна Супрун, вона якось була дуже допомогла нам з ініціацією цього проєкту, була ідея відкривати ПТСР-центр. Але тоді я ще прийшла і сказала, <laughs> що не ПТСРом єдиним, багато є інших складових, і на сьогодні, в 23-му році, це вийшло на передній план. І ви бачите перший Квадратик – це всі стрес-асоційовані розлади, і тут я все кажу. Тут депресивні, тривожні стани, посттравматичний стресовий розлад, різні гострі реакції на стрес, розлади адаптації, будь-що. А два квадратики додаткові – це на сьогодні специфіка трясця її української війни. Бо кількість людей з посткомоційним синдромом, а це, власне, наша контузія, який термін, ви, я сподіваюся, ще знаєте, він правильно говориться як легка черепно-мозкова травма, струс головного мозку з акустичною травмою або без. На сьогодні я, як фахівець, невролог, і наш заклад великий, 220 пацієнтів, на рік ми 4-4,5 тисячі людей можемо через себе пропускати. Я бачу, що це епідемічна ситуація сьогодні на фронті. Практично кожен солдат отримував це невидиме поранення. Але один раз якби часто може прокатити, так би скажемо, але багато моїх пацієнтів мають 3, 4, 5, 7 епізодів. І сьогодні лежить мій унікальний Женька сапер, який має 8 епізодів міновибухової травми. Йому дуже важко з цим справлятися, але він на фронті, він воює, і я безмежно йому вдячна. І наслідки цього синдрому, вони також несуть в собі психологічні поведінкові реакції, які заключаються в депресивному стані, суїцидальній поведінці, залежностей, багато-багато чого, асоціалізації, неможливості знайти роботу. І про це треба обов'язково пам'ятати кожній команді, яка працює. Це невидиме, знову ж таки, невидиме поранення, в тому його підступність. Часто його важко визнати, діагностувати, бо це суто клінічний діагноз. Він не діагностується МРТ, якимось додатковими аналізами, тобто і ми маємо про це пам'ятати, і для чого ми сьогодні з командою для Академії НСЗУ, я так трохи вам це буде, я думаю, корисно, на сайті Академії НСЗУ на сьогодні підвішен курс, який ми написали з командою, ведення наслідків легкої черепно-мозкової травми для всіх фахівців. Ми, власне, робили це для сімейної медицини, бо точка входу для ветеранів буде сімейний лікар, і він має володіти знаннями про посткомоційний синдром, а не виставляти розсіяний склероз, коли звертається молода людина з вестибулярними порушеннями, з ністагмом і там з іншими характерними розладами, а має про це пам'ятати. І робота з посткомоційним синдромом залежить великою кількістю, великою мірою від реабілітаційної команди, бо вона не лікується крапельницями ефемерними, які жоден гайдлайн світу не містить, вона не лікується якимось недоказовими штуками, вона лікується великою такою потужною реабілітаційною командою.
І третій аспект – люди, які пережили полон і тортури. Наш заклад є таким експертним центром в наданні цієї допомоги, тому що в вашій практиці будуть зустрічатися люди, які пережили полон і тортури. Їх буде величезна кількість. А є такі ж самі передбачення про, можливо, коли ми зможемо забрати всіх наших людей, це може бути до 10 тисяч людей, які пережили цей травмівний досвід. Цей досвід надтравматичний, він більше, ніж перебування на фронті, бо це те, що одні люди свідомо зробили з іншими людьми. Це контакт, і це повністю підриває довіру людей до світу взагалі, до допомоги, до фахівців навіть. І я би радила ці дві теми всім фахівцям, які працюють з ветеранами військовослужбовцями, пройти додаткове навчання. Наш заклад може в цьому допомогти. Є онлайн-курси наші і очні потужні курси 5-7-дневні. Тому ці речі будуть паралельно йти в вашій практиці постійно і знати, як спілкуватися з пацієнтом після наслідків ЧМТ або після пережитого полону буде надважливим. Ви таким чином зможете не нашкодити, а дати корисну допомогу додаткову, яка буде дуже ефективна. Основні виклики, я так всі відкрию одразу. Виклики надання допомоги людям, які мають невидиме поранення, які без жодного неврологічного, фізичного дефіциту. І всі на сьогодні 202, ну, коли зайдеш в наш центр, іноді здається, що ми тут робимо, бо всі хлопці і дівчата дуже красиві, високі, стрункі, максимум хтось з АЗФом може ходити, але решта людей мають невидиме поранення і часто коморбідне. Часто має людина досвід полону, легкої черепно-мозкової травми і ще якийсь депресивний тривожний розлад. І не дивлячись на це, ми маємо величезну кількість викликів. І це невидимість цього поранення, про яке я казала, і це уникання, це основний симптом посттравматичних розладів. Людина не хоче звернутись і згадувати про свій травматичний досвід не тому, що вона не хоче, а тому, що вона не може. Це симптом, це характерний симптом уникнення, і його треба перебороти. Його буває тиждень або і два реабілітаційного терміну може пройти на те, щоб побороти уникання. І це надзвичайно складна річ. Відсутність довіри та безпеки. Для ветерана, військовослужбовця, для того, щоб якісно отримати допомогу, йому потрібно дві речі. Він має відчувати від вас довірливе середовище і безпечне. Безпечне – це не про то, що хтось на нього там нападе, чи там, це зовсім про інше. Це про орієнтування, про вдячність, про все.
І стигма, вона все ж таки залишається звертатися за допомогою по невидимих пораненнях. Знову ж таки скажу, похвалю своїх улюблених ветеранів, військових, моїх улюблених пацієнтів, друзів. Вони показують найкращі результати по зрівнянню з цивільним населенням. 10 років багато громадських організацій, соціальних працівників працюють над тим, щоб люди знали, що таке психіатр, психолог. І зараз багато хлопців кажуть, що ти сходи, от Тетяна, вона розуміє, вона тобі трошечки кукушку підправить. Скажу одну річ, це основні принципи допомоги реабілітаційної, взагалі мультидисциплінарної команди, допомоги людям. Мультидисциплінарність, доказовість і людиноорієнтовність. Але коли ми говоримо про центри психічного здоров'я, тут кожен пункт має іще от купу додаткових штук. І це правда. І команда значно має бути більше, і часто мене питають, навіщо у вас зал з фізичної реабілітації і фізичні терапевти, коли ви працюєте з депресією, і людина не має жодного фізичного дефіциту. Бо тіло, тіло, ще раз тіло, наша нейропластичність, вона має запрацювати, травма осідає в кожній клітині нашого тіла, і без роботи з фізичним терапевтом це неможливо. Про доказовість ми знаємо про evidence-based методи, але ми знаємо і про останнє, це так працює світова практика, про evidence-informed approach, тобто інформована доказова підхід, який, крім доказовості, вимагає використовувати досвід фахівця, його емпіричний і такий історичний досвід. І третє – бажання пацієнта приймати чи не приймати ту чи іншу допомогу. І, ну, я вам просто на прикладі мультидисциплінарності додатковий інтегративний підхід, який, до речі, в 2014 році окремий відділ Міністерства у справах ветеранів Сполучених Штатів, Veteran Affairs, вимагає застосовувати інтегративний підхід до класичного лікування. Це не тільки фізична реабілітація, це не тільки невролог, не тільки психотерапевт, психіатр. Це багато додаткових практик, в тому числі східної медицини, в тому числі спеціалізована йога для сну, в тому числі нейрофідбек-терапія, використання VR-технологій, в тому числі анімалотерапія, арт-реабілітація і велика кількість багато всього, що має пацієнт отримати. Давайте я закінчу, намагатимусь якось закінчити.
До речі, заклад, який працює за таким методом, він має використовувати те, що як людина може сприймати для себе допомогу. У кожної людини є різні канали входу інформації. Це ізраїльська модель допомоги будь-якого великого закладу, особливо в сфері психічного здоров'я Basic PH. Хтось дуже добре сприймає через когніції, хтось через емоційну штуку, хтось через фізичну підготовку. І це про те, що ви маєте чути свого пацієнта і підбирати йому кращу практику, не тільки яку ви знаєте, яка пум-пум протокольно зафіксована. В mental health так не працює. В mental health треба бути просто мистецтвом, в мистецтві лікування. І останнє скажу про клінічних кейс-менеджерів. Це наш пілот в нашому закладі. І це теж ми підгледили в ветеранських шпиталях американських, які працюють з ветеранами, особливо в відділеннях, які працюють з психічним здоров'ям. Бо часто у ту кількість активності, які в нашому закладі, до речі, Василь, в нашому закладі людина отримує не 2-3 години реабілітаційних годин, а часто однієї людини це може складати 5-6 годин різних практик. Звісно, вони не такі важкі, як при там спінальної травмі з фізичним терапевтом, ерготерапевтом, але ті активності він має приймати. І часто людина за рахунок когнітивних уникання, він не може зменеджерити свою програму так. Він забуває, що йому треба в той кабінет, він втрачається, в нього є та сама недовіра. Клінічні кейс-менеджери, сьогодні їх 5 фахівців в нашому закладі, це просто феї, феї допомоги лікарям і психологам в комунікації, в менеджерстві і в комплаєнсі всієї допомоги. І вони, до речі, ще організують заходи рекреаційної терапії, яка теж в центрі психічного здоров'я має бути абсолютно виважена. Не просто він має відпочивати, а правильно, когнітивно відпочивати, або з якимись доказовими практиками. І все. І це я так закінчую зазвичай. Не дякую. Я, до речі, <clears throat> дякую, друзі. Це я дуже пишаюсь цією штукою. Вона є на сайті в електронному вигляді, на нашому сайті «Лісова поляна», Центр психічного «Лісова поляна». Це модель від Центру відновлення психічного здоров'я. Це 10 років нашого досвіду, в який вкладено в цей документ. Це принципи, які мають бути в такому центрі, які мають бути фахівці, які методи, які кабінети, які основні засади роботи. Це просто беріть і користуйтесь, якщо у кого буде нагода користуватися і робити.